Янголи міста. Вражаючі історії з життя звичайних людей, що мешкають поруч. Людей, які здатні у найтемніші часи випромінювати світло надії. Ви відчуєте гордість і захоплення від того, якими мужніми і справжніми можуть бути лозівчани, на які надзвичайні вчинки вони здатні заради інших, і як під час війни підтримують нашу віру в людяність, добро і перемогу. Янголи міста. Світлі історії про добрих людей. З легкістю метелика вона влітає до спортивної зали, де на килимках вже розташувалися готові до занять жінки. Зовсім юні дівчата і дами поважного віку. Усі вони на півтори години відклали свої турботи заради цієї зустрічі з нею. Наталя тепло вітається, і від її щирої посмішки обличчя присутніх відразу світліють. Зникає напруга, і виснажені війною жіночі душі огортає дивний для цих часів спокій. Як вона це робить? Її лагідний тихий голос буквально гіпнотизує. Вона м'яко і переконливо просить відключитися від усього стороннього, важкого, болючого і зосередитися тільки на відчуттях власного тіла. Бачить, як непросто їм це зробити, але наполягає. Від зосередженого напруження в залі висне дзвінка тиша. Не забувайте дихати, посміхаючись, нагадує Наталя, і дівчата з полегшенням зітхнувши, зрештою розслабляються і посміхаються у відповідь. Так у розпал війни у Лозовій, розташованій трохи більше, ніж у ста кілометрах від найгарячішої її точки, починається заняття з йоги. Наталя Маслова відновила тренування на прохання клієнток, які щойно повернулися з евакуації, і сама дуже зраділа можливості знову стати до роботи. Їм усім зараз потрібна фізична сила і внутрішня рівновага. Сама вона знайшла свій баланс в хатха-йозі, навчилася добре тримати його у житті і з великою охотою навчає тепер цьому рятівному мистецтву інших. Жінки ненадовго завмирають, балансуючи на одній нозі, але більшість з них швидко втрачають рівновагу. Коли всередині тривога, важко тримати баланс. Наталя підбадьорює їх словами, а виглядом своїм випромінює той самий спокій, якого так бракує усім присутнім. Як їй це вдається, дивуються дівчата, і кожна намагається відігнати важкі думки, що заважають зосередитися на вправах. Усю ніч знову голосила сирена. Малий здригався і схлипував уві сні. Господи, коли це все скінчиться? Брат запевняє, що його підрозділ зараз далеко від передової. Втім, мама не вірить і увесь час плаче. Покупець учора вимагав, щоб я обслуговувала його російською, бо він мене не розуміє, від злості аж подих перехоплює.
Не забувайте дихати, відриває їх від роздумів лагідний голос Наталі, і вони знов підводять захоплені погляди на її тоненьку, мов гілочка, постать, і знову дивуються надзвичайній силі, яка дозволяє цій тендітній і на вигляд зовсім молодій дівчині так майстерно тримати рівновагу і випромінювати стільки світла. Може здатися, ніби живе вона в іншому світі, де немає горя і страждань, так ніби все повз неї. Але ці жінки добре знають, Наталя – одна з них. Зі своєю незмінно світлою посмішкою вона плестиме ввечері разом з ними маскувальні сітки, під звуки сирени вигулюватиме собаку і, затамувавши подих, чекатиме заповітного дзвінка з фронту. Привіт, коханий. Як ти? Живий, щойно повернулися. А малий, від нього третій день немає звістки. Поруч був під Благодатним. Зараз з його підрозділом зв'язок втрачено, та допомога пішла. Тримайся, Люба. Не забувай дихати. Їй тривожно від тяжких думок. Синочку рідненький, тільки б живий. Вона заплющує очі, робить глибокий вдих і тримається. А завтра легким метеликом знову влетить до спортивної зали, аби десятки жінок, надихнувшись її прикладом, знайшли в собі сили дихати на повні груди, тримати рівновагу і наближати перемогу. Янголи міста.